Я бачу цю людину і пройти повз ми з вами просто не можемо. Тому ми зробимо те, що робимо завжди. Доброго дня!
Доброго дня.
Я перепрошую, можна вас? А ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Не знаю, чесно.
А от я вам кажу, день добрих справ, не міг повз пройти. А вас як звати?
Микола.
Мене звати Данило. Приємно познайомитись. Микола, а скільки вам років?
Мені шістдесят два. Болезнь, болезнь Бехтерева.
А що це таке?
Позвонок не згинається. З вісімдесят третього года.
А,
На мене розположено, у мене у матері була така гена. Вона мене, ну, дуже важко. Стараюся зуби сипати і, і ходити.
трошки треба ходити, щоб розмінати, да?
Ну да, щоб легко работало. Не будеш ходити, легкі будеш.
У вас же, ну, там пенсія, да, є там як.
Да, три тисячі.
Ой, біда. А що ж за три тисячі? Тоді я не даремно вас зустрів. Я хочу вам приємно зробити, знаєте як? Давайте ми підемо в магазин, а я вам куплю все, що вам потрібно. От що скажете, я хочу вам приємно робити. Ну, у вас же там удалі магазин є?
Є, да.
Давайте пройдемо з вами, а я потім чи підвезу вас, чи, чи донесу вам додому.
Я даже не знаю, що.
<laughs> Що, що ви? Що, не дуже часто підходять так люди до вас?
Да, ви перві прийшли, мене все ошарашили. Да, ну,
Слухайте, ну я людям приклад показую, і я дуже хочу, щоб вас так ошарашували якомога частіше, тому що я розумію, ну що
в основному тікають від мене.
тікають від вас? Та ну ви такий класний, чого від вас тікати?
Бачать інвалід, не хотять зв'язуватися з інвалідом, получается. Субсидія у мене літом, знаєте сколько?
Ні.
двісті гривень.
двісті гривень.
Да, государство дає вам. двісті гривень субсидії. Що ви можете купити на ці двісті гривень?
Я це все дуже гарно розумію, тому, тому я не проїхав повз вас.
Ну, ну, получается, а зимой, получается, государство, ну, тысяча шестьсот на квартиру дается. Ну, а лето,
Із них, із них чотири за опалення віддай, да?
да, да, так ты четыре дает. Но у меня и жена живе, работает уборщицей э, в школе, получается. Вот такая жизнь. Спешите додому.
Ну, вже ні. Я ж з вами познайомився. Все, я ж пообіцяв вам, що сьогодні день добрих справ, тому я зразу всі плани поміняв.
Ви мене просто шарашили так, що я даже...
А шарашив, ну, я дуже хочу, щоб частіше вас так шарашили.
Так, ну,
Микола, проходьте, будь ласка. Ви кавуна їли в цьому році? Будете з дружиною?
ну давайте, якщо можна.
Можна, пішли.
Дорогий сильно, так ми не будемо робити.
Дорогий. Будемо. Ну нічого страшного, не переймайтеся. Сирочка вам смачного возьму, печива трошечки возьмемо, ковбаску вам вареночку гарну возьму таку.
Ну,
Маслиця от кладу, цукор вам возьму. Взяв вам гречку і рис.
наверное, мені сниться.
Сниться? Хай, хай сниться. Філешечка є у нас. Український справжній соус. Яєчки. Взяв вам лоточок. Тримайте, да, молочка. Творожка вам возьму. Можна, можна. Давайте я вам почекаю. Та я от вам вже гарний возьму. Президент он гарний. Йогурта смачного. Ну і трошки вам морозиво можна?
Та можна, да.
Ну все, морозиво вам зафінішируємо.
чотириста тридцять шість сорок.
Термінал, будь ласка. Так, ну що, кажіть, куди? Ви пі- пішки чи під'їхати?
Ну не, вот это тоже как сказка она.
<laughs> Доброго дня.
Я тут мам.
Добре.
Я йому трошечки приємно зробив вам.
Да, заходьте.
Та ви що?
Да, ви не проти? Та, та я на хвилину, секундочку, я вам тут залишу.
В наш час такий. Що це таке?
Ну, смаколиків трохи.
Подарки.
Я, я, я розумію, що вам не так легко зараз, ми з Миколою встигли побалакати. Я його маршрут змінив, ми в магазин зайшли.
Можете перекусить или воды, или кофе.
Ні, не хочу.
Може, покушаєте з нами?
Или может кофе.
Я, мої дорогенькі, ні, я, я їхав і я побачив, і я не міг не підійти.
Может кофе.
Дякую велике вам. Да, будьте здорові, сім'я, щоб ваша була здорова.
Это, это называется меценатство, Таня, получается.
Дуже дякую.
Микола, бережіть себе, буду вас бачити, буду зараз завжди підходити, трошечки вам свято робити.
<laughs>
Можливо, хтось скаже, що я ненормальний, хтось скаже, що Данило, та навіщо воно тобі? Друзі, ви знаєте, я не можу пройти повз. І ви разом зі мною не можете пройти повз. І завжди допомагаємо тим, кому дійсно потрібна допомога. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.